Всім привіт! Я вітаю вас на каналі perfomancegirl, де знаходяться усі фани гри The Sims 4. І сьогодні ми з вами продовжуємо проходити челендж «Подарунки смерті». Це спеціальна подія, яка має лімітований проміжок часу. В нас це другий тиждень. Минулий тиждень можете подивитись в іншому відео, а сьогодні проходимо другий тиждень челендж. Повертаємось до нашого Едварду з Беллою і, до речі, до Костлявої, яка тут залишилась, і почтальйон, який в нас тут танцює під той самий грамофон, за допомогою якого ми її викликали. Ну що ж, про щось ми тут з нею розмовляємо, а ми з вами готуємося до наступного тижня. Ура! Ну, давайте проходити. Так, що в нас тут? Едвард, щось потрібно з цим зробити? Є! Розпочинається другий тиждень. Подарунки смерті, події. Так, час заплямсити свої рученята. Потрібно буде викопати яму, але, звісно, я тобі допомогти не зможу. Я зазвичай перебуваю у вічному сні. Щось незрозуміло, де там вона перебуває в якомусь потойбічному світі, напевно, може, яке прийде з нам з новеньким доповненням. Тут <clears throat> якби така загвоздочка, я думаю, удочка, знаєте, на наступний місяць, коли воно вийде. Так, ну і що, виконуємо завдання. Давайте, удачі, є два завдання нам. Перше, замовити комплект сім'ян фрукти для новачків. Ну, це ми вже знаємо, де нам робити. Переходимо сюди, в режим будівництва. Тут у нас хобі, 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 де воно є захоплення навички, ось сюди. Фрукти, так? Стартові фрукти. Я думаю, це воно є. Є, так. Посадити яблуню, посадити вишню. А хто у нас більше по садівництву? Я щось забула вже. Едвард, напевно. Ну, Едвард, тобі тоді відкривати цей кладязь Пандори і саджати. Так. Поймати ще 3 риби. Друзі, нам ще потрібно рибу з вами буде ловити. Так, Едвард, а що ти робиш? А ти що, не бачиш, що я тобі якесь завдання додала? Нормально взагалі? Так, зілля є. А де наше насіння? Все, вона пішла. Давай виконуй, що я тобі кажу. Чому він нічого не розпакував? Відкрити. Де ти розпакував? Скажи мені, будь ласка, де яблуня моя? Що мені саджати? О, є, знайшла. Так, є, помідор не треба, полуниця не треба, вишня треба нам. І ще нам потрібно яблуко. Яблучко. Яблучко сюди. Так, давай, Едвард, потрібно це все посадити. До речі, що в нас таке? Класичний скелекрон.
Ролик, господи. Це що таке? Рідкість звичайна. Та в сенсі звичайно, я його в цій події дістала за перший тиждень. Ні-ні-ні, рідкість тут не звичайна взагалі-то. Як він впливає? Давайте поставимо його, я не розумію поки, на що нам взагалі ця штучка. Чи це чисто декор? Що воно дає? Давайте поставимо, хай покаже, що воно дає. Едвард, гайда, будь ласка, виконувати, що я кажу, а потім будеш спати. То там смерть і так в вічному сні. Белла, тобі наснився кошмар, який жах. Давай ти вдома будеш готувати чи щось там робити, бо ти весь час незадоволена всім, і я навіть не знаю, як з тобою мені комунікувати, щоб ти була всім задоволена і постійно не снились тобі жахи якісь. В принципі, її можна зрозуміти. Живе в сім'ї вампірів різних, то, звісно, можна бути трошки наляканою від різних кошмарів. Вона і в фільмі, здається, постійно була чимось налякана. О, реально, вона ж у фільмі, пам'ятаєте, вона постійно їй жахи снились. То у мене тут реальність в Sims. Sims якось прочитав, що їй мають ці жахи снитись. Так, вони знов пішли грати в гру їх улюблену. Ніхто не хоче виконувати ці завдання. І я, звісно, вибачаюсь, кослява, і всі інші, хто чекає виконання, але в них свої пріоритети. Вони там щось своє вирішили грати в цю вухушну гру. І байдуже на все. Що ви там хочете від нас? Які там рибальство і садівництво? Дивіться. Чим мої сім'ї хочуть займатися просто весь час, це ось ця гра. Хопа, на тобі! Окей, друзі, це все дуже няшно, але ми якби повертаємось, бо в нас доставлена пошта! Воху! Я знов зі своєю емоцією недоречною у зв'язку з останніми доповненнями. Окей, Белочка, піди подивись, що там таке. Едвард, сонечко. Мені здається, там щось можна дослідити, щось можна зробити, полити, дослідити, щось можна якось повивчати. Садівництво. Я думаю, зараз вам буде чим зайнятися. Моя люба парочка. Белочка, киця моя, чого ти не хочеш йти дивитись, що там є? Що там тобі надіслали? Може, якась доставочка з AliExpress чи з Temu? Чи ви таке не любите? Ось я постійно замовляю. Ви напишіть в коментарях, ви любите доставочки різні там з Temu, з AliExpress? Страждаєте, як я, шопоголізмом і різними такими штучками? Є, навичка третя садівництва. Нарешті третя навичка садівництва, і ми тепер можемо з вами наші Рослинки. До наших рослинок додавати добрива. Так, давайте помідорчиками. Все це будемо з вами трошки покращувати. Що там таке налякане тобі прийшло, що ти побігла аж в туалет після того, як отримала? Давай читай. Є. Так, що там нам прийшло? Цього тижня ми продовжуємо з вами вивчати тонкощі садівництва, а ще починаємо накоплювати бали задоволення, вони нам знадобляться. Рецепт амброзії передбачає деякі оригінальні маніпуляції з рослинами, так що не забудьте дістати лілію і львіний зєв. Дика лілія і львіний зєв ростуть в Віллоу Крік, в парку Цвітуща магнолія. Супер, ми знаємо, де це знаходиться. І в нас розблокована награда – це ці чарівні штанішки. Так, супер, дякуємо. Зміг в добрива досипати, будь ласочка, помідорчиків додати рослинкам чи ні? Едвардос. Едвардос, а ну, розповідай нам. Вдалось тобі чи ні? Одне є. Ай, молодчинка яка, молодець. Тепер потрібно спіймати 3 рибини нам. Так, а що тут нам ще потрібно виконати? Приготувати страву при рівні навички не нижче 4. Так, зрозуміло. У нас там навичка 3. Поспілкуватися і подружитися зі смертю, виконати завдання для досягнення життєвої цілі. Нічого собі, життєва мета – знайти партнера. Бела, в мене питання, ти досі не знайшла партнера? Серйозно, ти живеш з Едвардом і досі не знайшла партнера? В мене багато питань до цієї парочки. Я взагалі не розумію, які відносини між ними. Як мінімум, вам потрібно сходити на побачення, хоча б одне цього, думаю, тижня. Давайте це і зробимо. Наша подія зі смертю стає все цікавішою. Так, і нам потрібно якраз 3 риби ловити. О, я пропоную нам з вами об'єднати всі ці завдання в одне. Белочка, сонечко моє. І Едвард, у вас одна й та сама мета, ви ж мої котусики. Бела, ну давай, ну якби будь сміливішою, давай запропонуємо сходити на побачення Едварду. Напевно, Віллоу Крік, в парк Квітуча Магнолія, той самий парк. Там і рибку половите, і знайдете лілію, і львіний зєв, і виконати все інше. А ти поки пожариш нам, посмажиш нам хот-доги чи щось таке, і заодно прокачаєш свою кулінарію. Бачите, як я вигадала? Просто мільйон в одному. І за мою геніальну ідею і геніальне рішення ми ще з вами розблокували це що? Садівництво там 2. Будь ласка, друзі, просто, яка моя геніальна голівонька сьогодні дає просто ідеальні рішення.
Так, друзі, маленька-маленька проблема в нас. У нас парк Квітуча Магнолія тут <laughs> трошки не існує. На його місці я побудувала якийсь інший парк, який мені був потрібен для того, щоб знімати щось з сутінками і з цією парочкою. Я сподіваюся, що там буде все одно це все рости, і там буде щось, що нам допоможе. Оце я просто... Геній закінчився в той момент, коли я вирішила це зробити. Очманіти. Перш за все, я вважаю, що вони мають поспілкуватися. Давайте вони поспілкуються між собою, без цього взагалі. Ну, яке може бути побачення без цього? Без флірту, без підкатів. Та ви що, боже, боже, оце так так. Ви взагалі не забули, яку подію ми виконуємо? Я, звісно, вибачаюся, але щось тут... Що її знудило, чи що воно так? Що там з тобою не так? Стати кокетною. Як ти станеш кокетною, коли ти налякана вся? Мені цікаво. Я вже коди не використовувала, скільки ми з вами граємо, стільки я жодного разу взагалі не використовувала коди на них. А вона все незадоволена. Едвард, ти куди пішов? Ні-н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 і. Смажити хот-доги – це не твоя частина. Зупиняйся, Бела. Ти в нас жариш щось там, там вже стільки страв з'явилось, що можна не тільки хот-доги. Бачили, якесь поло. Так, а мені потрібно знайти, де тут можна рибалити. О, все, знайшла. Бела, тоді план капкан. Смажиш ось тут своє поло а-ля браса. Господи, допоможи. Едвард. Ну, ти розумієш, що робить? Рибалити. Виконуємо, друзі. Так, є. Бела, молодець. Едвард. Що таке? Ти ж вампір, ти маєш швидко бігти. Боже. Якщо ти так будеш за Белою бігати, то Едвард тебе... О, боже, Едвард. Тут Джейкоб тебе 10 разів пережене. Дивись, дивись, Бела вже приготувала, воно ще й гарно виглядає. Друзі, ви подивіться, як воно виглядає. Щось гарненьке. Ну, Белочка, що з тобою не так? Що не подобається? Не смачно приготувала? Ну, поїж, може, тобі сподобається щось в цьому житті <laughs> взагалі. Я можу тебе трошки загрузити тут, що тобі потрібно ще зробити, щоб ти у нас кулінарію трошки прокачувала. Ну що, все одно все погано, все не те? Ясно. Тут все зрозуміло. Едвард, що з тобою? О, дивіться. Оце щасливий хлопак.
Хопа! Ну, чоловік і рибалка, просто подивіться, з яким фейсом він там йшов на побаченні з Белочкою, і з яким фейсом він... Опа, йому не подобається. Та в сенсі не подобається, ні-ні, подобається, то тобі щось здалось. Почувається надто дискомфортно. Ти що, змерз? Та ти ж вампір. Куди змерз? Ти втікаєш з побачення? Ти що твориш взагалі? Ей! Ей! Ні. По-перше, переодягнись. По-перше, вбрання. В тебе що, немає зимового вбрання? Ми в фільмі бачили, що в тебе все є. Ти ж вампір, тобі не має бути холодно. Я розумію, що ти не вовк, не відігрієш всіх навколо, але якби одягнутися можна. Вам ще потрібно душевно побалакати. А де мені знайти оце душевно побалакати? Ось прям душевного не бачу. Ну, можемо зізнатись у прив'язаності. І поїсти можеш, дивись. Третій рівень, дивіться, як прокачали. Там трошки залишилося, вже буде четвертий. О, масаж, масаж. Давай, швидко, швидко. Виконуй, будь ласка. Ні, перестань жерти. <laughs> Зроби йому масаж. Поки ми встигаємо. Ну, скільки там хвилин залишилось? Встигнеш за 19 хвилин масаж зробити? Дивіться, камінючка якась гарна, потрібно буде забрати. Є, голд, все, побачення вдалося, слава Богу. Побачення вдалося. Стати кокетною. Та куди? Де тут кокетство, скажи мені, будь ласка. Тільки зілля якесь кокетливе, якщо вип'єш. До речі, дивіться, як гарно вона прокачала нам кулінарію. Дуже гарно. Все, Едвард звалює з цього побачення. Чудово, у нас суперове побачення пройшло, і жодному з них воно не зараховано. О, Едварду зараховано. Так, ми виконали завдання для досягнення життєвої цілі. Що не так? Завдання нам зараховано не було. Так, я пропоную викликати смерть, поки нема що робити. Белла з нею поспілкується, може щось для неї приготує. І буде товаришувати. Опа, Белла, до тебе гості.
Ні, ну такого я не очікувала точно. Можна навіть романтику дивитися. Дивіться, що можна навіть робити. Можна навіть фліртувати, якщо її за це не вб'ють, звісно. Давайте спробуємо. О, ні. Це була погана ідея, Белла. Більше так не роби краще. Давай тільки дружні дії, схоже. Так. Щось якось діалог в них не складається, чи мені здається. Ой, Белла, ти що? Ти що так нас лякати? А, що це було? Ні-ні-ні, ти так краще не роби. Так, щось не дуже легко вдається. Белла, якби ти так не вибігала постійно кудись, то може і відносини у вас швидше б розвивалися, так? Просто це мізер якийсь. Едвард, ти довго дрихнути будеш? Там дивись, вже прийшли перевіряти, як виконуєш ти завдання. Ну давай все полий, там якось, ну, приведи в порядок. Бо воно щось виглядає не дуже здорово, якщо чесно. Прийшла до тебе перевірка. Може, ти поспілкуєшся з нею? Мені здається, ви краще знайдете швидше якісь спільні інтереси. О, дивіться, мені здається, Едварду якось значно краще і швидше все це йде. У них є багато спільних схожих хобі, це садівництво, рибальство. Опа!
Ні! Все, ми не встигли виконати завдання. Доведеться тепер... Белочка, що в тебе з навичкою? Доведеться ще раз викликати. Белочка, ще потрібно трошки-трошки приготувати щось. Є, четвертий рівень є. Та що ж ви з цією грою? Мені здається, потрібно її видалити, бо просто це безконечно. О! Не знаю, як вам буде зараз не сумно. І душ приймете, і одразу відносини свої покращити, і дозвілля, і все інше. Все, друзі. Всім вам не сумно. Так, є. Страву ми приготували. Від Бели можемо відчепитись, хай робить, що хочеш. Тепер потрібно нам зробити те, що залежить від Едварда. Нам потрібно кудись поїхати, десь знайти ту, блін, рибу. А, чекайте, ми можемо ще на одне побачення запросити тепер Белу, можеш запросити. О, запропонувати стати парою. Нарешті я це знайшла. Запропонуй. Є, ура! В нас є ціль, виконана мета. Супер, є виконана мета сім'їв. О боже, нам потрібно випробування додати. Тяга до жахів. Давайте додамо. Є. Випробування додано. Потрібно спіймати 3 рибини. Едвард, вирушаємо кудись з тобою. А, на побачення можемо, що там Бела, а вона не хоче виходити з дому, я наскільки я пам'ятаю. Давай без неї щось, вона не хоче виходити нікуди. Давай вирушиш сам. Я згадала, де точно можна рибалити і де точно є озеро. Їдемо в цей парк в місті Сиудат Енаморада, наскільки я пам'ятаю, воно так називається. І зараз будемо тут. 3 рибки нам потрібно, всього лише 3 рибини. Так, нам тут нова нагорода розблокована. І все, ми все спіймали. Так, ми всі рибки ми спіймали, все. Чудово, все спіймали. Тепер можемо їхати додому. Бела якась занадто прям щаслива. Після того, як ми додали випробування, раптово стала.
Нарешті, я дуже щаслива цьому. Дуже мене це тішить. Так, а для того, щоб взяти побіг цей, нам потрібно до 5 рівня прокачати навичку взагалі-то. Опа, якась лява тут прийшла. Белла, може зараз ти краще поспілкуєшся вже? Ні, щось з Беллою взагалі діалог не йде з нею. Едвард допомагає. О, що тут відбувається? Вона її вдарила? Може, в Едварда хоч вийде? Так, в Едварда точно краще виходить. Більше Беллою ми не будемо ризикувати. Є, вони потоваришували. Є, все. Вони стали друзями. Ура! Це нас також виконано. Що ж це така за книга? Покращення і навики, так. Це трактат про приготування амброзії. Вау! Куди він додався? Белі? Він нікуди не додався в родину. Може, він тут? А куди він дівся? Він якось ніде його нема. Добре, до речі, нам допоможе том 2 з садівництва. Можливо, так Едвард значно швидше вивчить все і зможе виконати останнє завдання. Там потрібно до 5 рівня, здається, прокачати все. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ладно, спи. Що-що, Белі потрібні обійми. <laughs> Кому що? Кому рослини? Вже не можна з ними нічого робити. Важко, важко, дуже важко йде вивчення до 5-го аж рівня. Може, реально краще Белі цим зайнятися? Давайте подивимось, може вона швидше якось прокачає. Не знаю, чи зможе вона так швидко прокачати, як Едвард, якого третій вже рівень навички кулінарії. Але, в принципі, ми зі смертю їй спочатку казали спілкуватися, але в Едварда вийшло краще. Може, в неї садівництво вийде значно краще. Треба пробувати.
Важко, важко, дуже важко в нього йде. А в Бели що? Ну, в Бели також. Хоча, дивіться, в неї якось швидко наче йде. Ви уявляєте, я Беллі і Едварду одночасно давала виконувати одну і ту саму дію, говорити з рослиною і дослідити. Спочатку Беллі тільки дослідити, але вона вже прокачала якось швидко до 4 рівня. А Едвард за цей час досі не прокачав до 5 рівня. Хоча вони стоять, ось я їм даю одні й ті самі дії. І виходить, що якось в Белли чомусь прокачується швидше. Я не знаю, в чому логіка, чому так. Але дуже цікаво, от дивіться, скільки в Едварда прокачано і скільки в Белли. Там трошки зовсім було 4 рівня, і вона якось просто з першого прокачала швидше, ніж він. Що, Едвард є? Є, нарешті в нього прокачано, і можемо взяти. Взяти живець. Я такими термінами не володію, чесно кажучи, є. Нарешті все. Виконано в нас це завдання. Ура! Все, всі завдання за другий тиждень ми з вами виконали. Всі нагороди розблоковані. Ура! За 3 дні чекаємо в нас третій тиждень, початок третього тижня. Будемо з вами розблоковувати інші винагороди. Дивіться, там щось дуже цікаве, що це таке. Якась незвичайна рослина, дивіться. Якась риба красива така, картина. Вау, ну там дуже цікаві нагороди потім будуть. Дивіться, скільки їх. Клас! Ще цілих 4 тижні попереду будемо з вами все це проходити. Що ж, дякую за увагу. Думаю, сьогодні було дуже цікаво. І до зустрічі на наступному тижні за декілька днів, коли будемо проходити з вами третій тиждень цієї події.